Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про git, чому він такий популярний і чи справді він вам потрібен. Отже, git – це система контролю версій, яка дозволяє програмістам зберігати та керувати змінами у програмному коді. Простіше кажучи, ця система контролю версій записує зміни, внесені до нашого коду з часом, у спеціальну базу даних, що називається репозиторієм. Ми можемо переглянути історію нашого проєкту та побачити, хто вніс зміни, і які, коли і чому. Якщо працювати без системи контролю версій, нам доведеться постійно зберігати копію всього проєкту в різних папках. Це дуже повільно і взагалі не масштабується, особливо якщо кілька людей мають працювати над тим самим проєктом. Нам довелося б постійно перекидати останній код електронною поштою чи іншими механізмами, а потім вручну об'єднувати зміни. Найпростіше місце для роботи з Git – це командний рядок у терміналі. Та це не дуже інформативно, якщо треба подивитись історію проєкту з великою командою. Більшість сучасних редакторів коду мають вбудовану підтримку основних функцій Git. Наприклад, у VS Code ми маємо цю панель керування, яка надає нам основні функції Git, а також доступні розширення для надання додаткових функцій. Ми можемо встановити їх окремо. Є також графічні інтерфейси користувача, спеціально створені для використання Git. Тут на вебсайті ви можете знайти повний список цих інструментів для різних платформ і обрати для себе свою. Отже, приступаємо до роботи. Для того, щоб заінсталювати Git, ми переходимо на сайт і виконуємо інструкції. Обирайте свою інструкцію залежно від системи, яка у вас є. Після того, як ви встановили Git, давайте його настроїмо. Зараз ми виконуємо дві команди, які запишуть інформацію до глобального git config файлу, і ці дані будуть пов'язані з будь-якими комітами, які ми будемо створювати. Це не буде залежати від проекту, ми можемо працювати з декількома проектами або з одним, та будь-який наш коміт буде супроводжуватися цими даними. Тут ми можемо побачити вже попередньо мною записані інші налаштування, про це трохи пізніше. Тобто зараз ми назначили ім'я юзера та його email, з яким ми будемо робити коміти для всіх проєктів. Зроблю одразу зауваження. Якщо вам треба працювати з декількома проєктами, і в цих проєктах ваші дані повинні бути різними, то є варіант, коли ви налаштовуєте цю інформацію окремо для кожного проєкту. У цьому випадку Global ми не ставимо. Тобто кожен раз у кожному проєкті, коли ми тільки починаємо працювати, ми заходимо безпосередньо у цей самий проєкт І налаштовуємо конфіг окремо для цього проекту. Це буде виглядати так само, просто без цієї приставки Global. Також можемо подивитися безпосередньо з терміналу, які налаштування ми вже маємо. Просто команда git config -l покаже нам загальні налаштування, де ми можемо побачити юзера, якого ми назначили глобально, а також юзера, який в нас є локально на проєкті. Але ми можемо подивитися конфіг окремо для локального репозиторію, де ми зараз знаходимось, тобто безпосередньо те, що ми тільки-но назначили. Тут одразу зможемо побачити, де знаходиться наш локальний файл з конфігом. А знаходиться він безпосередньо у корені нашого проекту, у прихованій папці Git. І давайте окремо подивимось налаштування тільки для глобального конфігу. Для цього виконуємо команду таку ж саму та додаємо global замість local. Також можемо побачити налаштування та розташування нашого конфігу. Я ще раз виконую команду і покажу вам всі налаштування. А тепер давайте спробуємо попрацювати з конфігом та навчимося його змінювати. Наприклад, вам треба видалити ваш email або ім'я, або замінити. Для глобального конфігу це буде виглядати так. Git config global unset відміняє email для глобального юзера. Якщо ми подивимось налаштування, то ми більше не бачимо email. Так само це працює і з ім'ям. Тільки замість user email ми пишемо username. Тепер давайте спробуємо зробити це для локального конфігу у нашому проєкті. Команда майже та сама, та ми не вказуємо global і безпосередньо знаходимось в нашому проєкті. Зараз ми відмінили ім'я юзера, як бачимо, його більше немає в нашому конфігу. Для прикладу відмінимо і email. Перевіряємо і бачимо, що наразі нічого не призначено, ні email, ні ім'я для поточного проєкту. У таких випадках, як ми знаємо, використовується глобальне ім'я і глобальний імейл, якщо вони теж назначені. В іншому разі Git попросить вас це зробити. Та це не всі налаштування, котрі ми можемо зробити на самому початку проекту. Як відомо, в операційних системах Windows закінчення рядка зазвичай представляється двома символами. У Unix-подібних операційних системах закінчення рядка зазвичай є одним символом. Вище описана різниця приносить проблеми, якщо над одним і тим самим проектом працюють програмісти з різних операційних систем.
Щоб цього запобігти, налаштовуємо config core AutoCRLF. Якщо у вас Windows, ви вказуєте True, якщо Linux або Mac, вказуєте Input. Звичайно, робимо все це у Global Config, тому що це знадобиться у всіх проєктах. А тепер уявімо, ми тільки починаємо проєкт з нуля. Отже, відкриваємо VS Code і починаємо працювати з нашим проєктом. Створюємо папку, де буде наш проєкт, переходимо в неї, дивимось, вона повністю пуста. Найперше, що нам потрібно зробити, це git init. Це ініціалізація нашого проєкту у системі Git. Автоматично була створена прихована папка Git. Це дуже важлива складова частина системи контролю версій Git, яка зберігає всю інформацію про історію змін проєкту. Проще кажучи, у цій папці зберігаються всі версії файлів, які були додані до репозиторію, а також інформація про авторів та дати та коментарі до кожної зміни. Завдяки цій папці ми можемо переглядати, відновлювати та повертатися до попередніх версій проєкту у будь-який момент часу. Давайте внесемо якісь зміни. Я створюю для прикладу файл txt. Команда ls -a покаже звичайні та приховані файли. Якщо зараз ми подивимось зміст папки нашого проєкту, то ми побачимо дуже цікаві речі. Бо крім нашого файлу, якого я тільки но створила, прихованої папки git, ще є файл dcstore. Ті, хто працює на Mac, певно стикалися з такими файлами, як dcstore. Файли dcstore – це приховані файли, які створюються на комп'ютерах з операційною системою macOS по типу файлів Desktop ini у Windows. Вони містять інформацію про налаштування вигляду та поведінки папок, де зберігаються файли на вашому комп'ютері. Ці файли необхідні для збереження вашого вибору у вікні Finder, таких як розмір та налаштування вікна, макет вигляду та сортування файлів у самій папці. Та ці файли можуть чинити незручності. Коли ми починаємо працювати з проектом і робимо наші перші додавання та коміти, ці файли можуть опинятися у нашій історії. І таку ситуацію ми зараз спостерігаємо. Команда git status показує, які зміни в нас є на даний час. Оскільки ми нічого ще не встигли зробити, окрім як створити файл, зараз ми це і бачимо. Червоним кольором два файли. Перший ми не створювали, це якраз і є той DC файл. Ми повинні зробити так, щоб цей файл не пішов до загального проєкту і не пішов до коміту.
І найкращий спосіб це зробити – це додати цей файл до глобального ігнору. Тобто, взагалі, на нашій системі будь-який проєкт, з яким ми будемо працювати, не буде бачити ці файли, і вони не підуть до комітів. І це просто зробити, створивши файл gitignore global та додавши його за допомогою команди до глобального конфігу. Після чого команда git status покаже нам валідні дані, тобто наш файл, який ми тільки но створили. І ніяких сторонніх автоматично створених файлів системи. По такому типу ви можете додавати будь-які файли, які вам заважають. Створимо ще один файл і запишемо туди текст. Git status покаже вже два файли. Після того, як ми зробили зміни в нашому коді, в нашому проєкті, тобто створили два файли, ми повинні додати ці зміни до стейджу. Для цього використовуємо команду git add. Та ця команда може використовуватися по-різному. Ми можемо вказувати точно ті файли, які хочемо додати, або скористуватись шаблоном, зірочка і закінчення файлів. Тобто в цьому випадку у нас додадуться всі файли з цим розширенням. Крапка додасть абсолютно всі зміни, всі файли, які є на даний момент у цій директорії, у цьому проєкті на даний час. Будьте уважні, не завжди всі файли, в яких були зроблені зміни, треба додавати. Git запам'ятовує зміни до цих файлів і готує їх до створення нового коміту. Після виконання команди git add файли стають доступними для додавання до наступного коміту, вони будуть включені в git історію змін. Все, що нам зараз залишилось, виконати команду git commit і вказати message. Мінус m означає message, і в меседжі дуже коротко описуємо, в чому полягають наші зміни. Це робиться для того, щоб ті, з ким ви працюєте над проєктом, змогли це прочитати і зрозуміти, що конкретно ви зробили в цьому коміті. І зараз git status показує нам, що на стейджі Stage Area пуста, немає ніяких змін, ми все закомітили. Перший знімок наших змін пішов до git історії. Це, звичайно, саме початок роботи з Git. Далі ми вивчимо його трохи глибше. Та на сьогодні це все. Побачимось!